Сьогодні ти забив гол та віддав асист. Оціни свою гру сьогодні.
Дякую. Я оцінюю, що ми грали дуже добре. Ну, свою гру оцінюю на 10 з 10. Якщо ще б забив другий гол, взагалі було б супер. Так, вважаю, що зіграв дуже добре.
Один з ключових моментів матчу був пенальті, який відбив Іван. Він зберіг рахунок 1-0 і дав можливість команді відігратися. Після цього дійсно команда там через 5 хвилин забила свій гол. Як ти вважаєш, наскільки цей момент психологічно вплинув на команду?
Ну, я вважаю, що він сильно вплинув. Ми після цього пенальті дуже так перебудувалися і стали грати агресивніше в атаці. Ну і одразу ж заробили свої пенальті і забили гол. Я вважаю, це справедливо.
Також сьогодні ще одна така подія. Команда нарешті перервала серію з трьох поразок поспіль. Як психологічно це впливає на команду, яка атмосфера в роздягальні після цього матчу?
Зараз емоції так переповнюють. Ми всі дуже раді. І буде ще довго радіти цій перемозі.